Депутату Охтирської райради Валерію Парталі прокуратура вручила підозру. Йому інкримінують порушення громадського порядку із застосуванням насильства. У лютому в Тростянецькій міськраді побилися представники райради та громадського формування. Тоді поліція відкрила кримінальне провадження, стаття «хуліганство».
Оскільки мова йде про депутата районної ради, то, як того вимагає чинне законодавство, за результатом зібраних доказів керівник Сумської обласної прокуратури особисто погодив повідомлення про підозру. Депутату інкриміновано порушення громадського порядку із застосуванням насильства, тобто вчинення легких тілесних ушкоджень представникам громадського формування. За скоєне йому передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. На даний час повідомлення про підозру вже йому вручено.
Коментар Валерія Партали ми намагаємось отримати. Події відбувалися в холі Тростянецької міської ради. Заступник голови Охтирської райради Валерій Партала намагався потрапити до сесійної зали. Його не пустили. Між сторонами виникла штовханина, під час якої хтось застосував сльозогінний газ. Як наслідок, Валерій Партала отримав опік очей, член громадського формування «Січ» – закриту черепно-мозкову травму.